Україна заборонила ввезення білоруського м'яса. Декілька українських митниць поставили під сумнів якість продукту. Підозрюють, що білоруське м'ясо може переносити збудник африканської чуми свиней.
Кореспонденти «Сніданку» побували в білоруських магазинах в Україні. Свинина та яловичина ще досі у продажу. Подробиці далі.
Продукція з Білорусі вже поширилася майже на усю Україну. Заходимо в столичний магазин. Нас зустрічає продавець Віта. Жінка працює тут 2 роки і про доставку товарів та термін споживання знає усе.
Останнє молочку нам привозили вчора. Це те, що там лишилось, ковбасу теж вчора привезли.
Але у цей час в'їзд білоруськими продуктами був забороненим. Як же власники отримали свіжий товар?
Цим у нас займається керівництво, не ми.
Нам нічого не казали.
Ну, поки що сьогодні у мене, допустимо, не було і керівництва.
Більшість покупців чули про перевірку товарів. Свого здивування не приховують.
Запретили же ввоз белорусской молочки и мяса. Ну, понятно.
Для когось така заборона просто жах. В'ячеслав Олександрович постійний покупець. Їсть лише білоруські продукти.
Я покупаю эти продукты, потому что в них мало сои и настоящие белорусские продукты. Я их очень люблю и покупаю почти через день. И буженину, и балык, и молоко, и колбасу, и сосиски.
Для 74-річного пенсіонера та його сім'ї заборона на улюблені товари неприпустима.
Чума якобы какая-то. Но я в это мало верю. Моя семья вся верит в эти продукты. Жена дома, ей очень нравятся эти продукты, и всегда меня посылает. Даже в дождь, и в холод, и в жару.
У чому феномен білоруських товарів та яким продуктам українці довіряють більше – вітчизняним чи імпортним?